Полюватимуть на африканську чуму свиней. На кордоні з Чернігівщиною відстрілюватимуть диких кабанів. Таке рішення прийняла обласна протиепізоотична комісія для профілактики небезпечного захворювання. Контролюватимуть також кормову базу і свинину, які завозять від сусідів. І закриють від сторонніх більше сотні господарств регіону, де утримують свиней, бо дикі кабани можуть занести вірус.
Провести депопуляцію дикого кабана на території Чернігівської області та суміжних з нею територіях Київської, Сумської і Полтавської областей глибиною не менше п'ятдесяти кілометрів. Всі відстріляні туші знищити шляхом спалювання під контролем Державної служби ветеринарної медицини.
На основі чого ми повинні робити депопуляцію дикого кабана? Я не бачу ніяких зараз, наприклад, закон про ветмедицину не вступив в дію, що у нас такого захворювання на території Сумської області не обнаружено, його немає. І воно суперечить чинному законодавству, закону України про мисливське господарство та полювання.
Тож збираються оскаржувати рішення про відстріл. Нагадаємо, у Чернігівській області епідемія африканської чуми розпочалася у серпні. Зараз зафіксовано шість випадків захворювання. Досі в тій області кілька сіл закриті на карантин і близько трьохсот голів свійських тварин знищено. Бо ліків і вакцин від такої недуги немає. Тому при виявленні хвороби особини спалюють все поголів'я. Для людини вірус загрози не становить.